Отож, друзі, всім привіт! Ми продовжуємо тему новобудови, і в нас зараз на огляді квартира 75 500 за 50 квадратів. Це в нас, я нагадую, ГРАО. Ми при вхідній зоні бачимо санвузол. По ремонту все добре, це нова квартира, тут нічого коментувати не потрібно. Маємо біде, унітаз, ось таку плитку. І далі в нас з'єднана кухня і вітальня, тобто тут немає окремої спальні. Ми бачимо стіни, все зробили непогано. Бачите, вхідна зона ось така. Можемо собі пізніше роз'єднати на спальню. Ось тут у нас кухня, потрібно поставити холодильник, деякі меблі і вихід на ось таку терасу. І одразу хочу сказати, що для інвесторів це супер варіант, тому що новобудови в Gandia, їх дуже мало, за такою ціною 75 500.